Київське «Динамо» торгує чемпіона світу. Ми розкажемо деталі. Шахтар впевнено перемагає Ворсклу, а також травми Ярмоленко, Довбик та Ісенко. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні ці та інші теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож найближчі кілька хвилин саме цьому і будуть присвячені. А перед тим, як розпочати, ми звично попросимо вас підтримати цей проект та підписатися на канал. Ми крокуємо до мети у 25 тисяч і будемо дуже вдячні вам за допомогу. Дякуємо і поїхали. Стартуємо сьогодні із чемпіонату України, адже у четвер відкривали 16-й тур змагань, між собою грали Шахтар та Ворскла. Гірники впевнено провели перший тайм, фактично забезпечивши собі перемогу у грі. Рахунок було відкрито на 14-й хвилині, коли відзначився Невертон. За 8 хвилин гірники забили вдруге, на цей раз гол на рахунку Судакова. Крапку у першому таймі поставив Траоре, він забив на 36-й хвилині, і для нього цей гол лише другий у чемпіонаті. У другому таймі Шахтар, напевно, традиційно для себе був менш активний, і усе це втілилося в гол полтавчан. На 76-й хвилині забив Нестеренко. Втім, все ж таки команда Пушича мала дуже постаратися, аби втратити таку перевагу, і цього врешті не сталося. Шахтар відкриває для себе тур перемогою та розпочинає підготовку до Баварії. Додамо, що у 16-му турі три поєдинки відбудуться у суботу, ще три у неділю, а закриють його матчем в понеділок. До слова, вже у суботу на полях чемпіонату Іспанії відбудеться, напевно, центральний матч чергового туру між Жироною та Реалом. На жаль, у цьому матчі ми не побачимо на полі Віктора Циганкова, але й без українця це буде дуже видовищне протистояння. І для того, аби зробити його перегляд ще цікавішим, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і в ній ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли, і ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за QR-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. А далі поговоримо про доволі неприємну тему, але це травми та різного ступеня ушкодження. До прикладу, Артем Довбик пропустить наступний матч Роми, Павло Ісенко травмувався у поєдинку проти Шахтаря, а також відомо, що там з Андрієм Ярмоленко. Отож, у «Динамо» розповіли про стан футболістів, які наразі відновлюються після отриманих ушкоджень. Олександр Піхальонок та Володимир Шепелєв повністю завершили реабілітацію та повернулися у загальну групу. У той же час Андрій Ярмоленко продовжує відновлення після травми ахілового сухожилля, і терміни його повернення у стрій нині залишаються невідомими. У поточному сезоні 35-річний Ярмоленко провів за киян 16 матчів та забив 5 голів. Артем Довбик може не зіграти із Лече у 15-му турі серії А. Про стан його здоров'я розповів Клаудіо Раньєрі. Артему погано, у нього грип. Він грав з Аталантою, але я не знаю, чи буде він доступний на наступний поєдинок. Нам потрібно подивитися, чи зможе він тренуватися, а якщо зможе, то в якому об'ємі. Ну і наостанок про Павла Ісенка. Він отримав травму у середині другого тайму, фактично на рівному місці, вибиваючи м'яч, він пошкодив коліно.
Поле Ісенко покидав за допомогою лікарів, а замість нього у гру проти Шахтаря вийшов Олександр Домолега. Це його дебют в УПЛ. Завершимо цей випуск оглядом трансферних новин. Тут знову багато про «Динамо», а також про Ігора Йовічевича, який хоче викрасти лідера Олександрії. Давайте з цього і розпочнемо, адже за даними Футбол 24, болгарський Лудогорець зробив офіційну пропозицію у розмірі 2 мільйонів євро щодо вінгера Олександрії Хуана Безерри. Втім, наразі команда Ротаня не поспішає погоджуватися на цю пропозицію, адже розраховує виручити за свого ключового футболіста значно більшу суму. Вінгер Полісся та збірної України Олександр Назаренко перейшов під крило Вадима Шаблія. Він розпочав роботу із компанією «Простар». Додамо, що кілька місяців тому саме «Простар» почав представляти інтереси Михайла Мудрика. Як думаєте, можливо, це підготовка до переходу Назаренка в іншу команду? Ну і завершимо киянами. Останніми днями із табору «Динамо» приходить справді багато новин. Для початку про Брайана Себальйоса, який більше не входить у плани тренерського штабу. За даними журналіста Піпе Сьєри, взимку він розірве контракт із командою і попередньо має повернутися до свого клубу Форталези. Однак нині присутній інтерес до 23-річного колумбійця з боку команд МЛС. Окрім того, нині «Динамо» веде перемовини із болгарським ЦСКА Софія щодо продажу півзахисника Георгія Цитаішвілі. Він, зауважимо, нині виступає на правах оренди за Гранаду. Місцеве видання «Гол» інформує, що скаути ЦСКА вже спостерігали наживо за грою Цитаішвілі в Іспанію і тим, що побачили, залишилися задоволеними. Орендна угода Георгія діє до літа 25-го, а його контракт із «Динамо» чинний до літа 26-го. Нині вартість чемпіона світу у складі української молодіжки оцінюється у 1 мільйон євро, однак на якій сумі можуть зійтися команди, поки невідомо. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш черговий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще раз попросимо перевірте підписку на канал. Ми крокуємо до позначки у 25 тисяч і будемо дуже вдячні вам за допомогу. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.